Всіх вітаю на своєму каналі. Незважаючи на те, що сьогодні в нас така ось заметіль іде, як бачите, зразу засипає, обсипає. Диви он зі стріхи, що мете. З'їздили ми в місто, дороги не чищені, це щось страшне. Але нам це не завадило поїхати забрати наші посилочки. Що ми сьогодні забрали з пошти? Дозамовили ми ось такі поїлочки, які підгледіли в господарстві, з такими гарними штучками. Да? Води сюди влазить літра, набагато вистачає, але ось хочу показати, що все одно вода дуже замерзає, повністю прям до самого дна вона промерзша. У нас наразі мінус вісім, і приходиться ось такі чашечки заносити додому, до грубки, щоб воно там розтопилося і стала знову вода. Ну, якщо хтось захоче там вибити, так, то не вибивайте, тому що оця ось сама по собі штучка може одламатися. Ми купили, ось хочу показати, двадцять шість штучок. Ціна була двадцять вісім гривень сорок чотири копійки. Ось за двадцять шість штучок ми заказали, цей, заплатили сімсот тридцять дев'ять сорок чотири. Це називається горщик Хеца для зелені. Де можна придбати? На, в Google заходите, вбиваєте, ось отак прямо вбиваєте, так як я робила, так? І це горщик Хеца для зелені. Обов'язково вписуйте антрацит, тому що це іде сама по собі структура цієї пластмаси. І на будь-якому сайті, який вам зручний, ви можете його замовити. Їх багато, він не один, тому на будь-якому можете замовляти. Але хочу сказати ще, що ціни також різні. Є по двадцять вісім гривень, а є й по тридцять шість, але таке саме, як і по двадцять вісім. Тобто різниці жодної взагалі немає. Ну і ось два ящика в нас прийшло. Вже на пошті вскривали, одразу відправляли. Отримали ми знову ж таки партію кроноцида. Не хоче воно відкриватися, відриватися. Так, партія кроноцида до нас прийшла. Дата виробництва перше нуль п'яте двадцять третій рік. Три роки в нього термін придатності. Це підкислювач для того, щоб пригнічувати коксидії ваших кроликів, ваших, наших, в усіх, в общем. Тому, а, і з приводу характеристики, там опису і так далі, або тут, або тут зараз вилізе силочка на відео, де це я повністю все розказувала, показувала, дози, як розводити, як користуватися, все буде в тому відео. Хто хоче замовити кроноцид, так, ціна двісті шістдесят гривень за оцю баночку, один кілограм. Це рідина, тому що багато хто пише, що це або порошок, або кілограм, так, бачите, ось, це рідина, яку потрібно вводити у цей, у воду.
Майже вісімсот.
Ну, де вісімсот грам, ось, більше вісімсот грам, десь вісімсот тридцять — вісімсот сорок грам в баночці йде.
Ну, вісімсот двадцять.
Ну, воно трошки болтихається, ну, нехай буде там вісімсот двадцять грам, це так, грубо кажучи. Так, однієї банки вистачає надовго. Користуємось особисто ми на постійній основі для того, щоб не переплутати дні, коли вливати, коли, коли не вливати. І не забувайте заходити в телеграм-канал, пропонувати свої товари або кролів, якщо ви шукаєте, хочете придбати, або продаєте своїх. І обов'язково вказуйте, яка це порода, тому що людина, наприклад, шукає термонця, да, але бачу, що деякі люди Плутають термонця з білим великаном. Можливо, воно на відео так кажеться, що це великан, наприклад, але насправді це просто термон. В них є відмінність у білих великанів, наскільки я бачила, це навіть по вухах можна це одразу оприділити. Тому обов'язково вказуйте, яку породу шукаєте або яку продаєте, вік і свою локацію. Понесли заносити всі свої придбання нові. І хто хоче замовити, ще раз повторюю, що будь-який месенджер, Telegram, Viber, Facebook месенджер можете писати, якщо захочете придбати. двісті шістдесят гривень коштує одна боночка. На цьому все. Всім па-па!